Мої вітання. Це лінія захисту. Доступ до публічної інформації, оперативні матеріали правоохоронців, телефонне шахрайство, аналітика законодавства. Ці та інші теми далі у випуску. В регіоні, констатують правоохоронці, оперативна обстановка спокійна. Відбувається патрулювання разом із громадськістю. Серед злочинів домінують хуліганство і грабежі.
В регіоні оперативна обстановка стабільна, органами внутрішніх справ контролюється і керівництвом УМВС, зокрема. У нас немає сплеску злочинності, і на вулицях, і в громадських місцях обстановка стабільна, міліція патрулює і патрулює, до речі, і з представниками громадськості. Хто бажає надавати допомогу працівникам міліції, ми не відмовляємося, проводимо інструктажі, складаємо спільні наряди і забезпечуємо охорону громадського порядку в населених пунктах. В основному це факти хуліганства дрібного, і є окремі випадки грабежів. Деякі вдається розкривати і по гарячих слідах, але згодом по частині грабежів оперативним шляхом працівники оперативних служб і дільничні інспектори міліції розкривають злочини десь до 30% поки що.
Минулого тижня представники громадськості допомогли міліції у розкритті тяжкого злочину. Не секрет, що літні люди потерпають від зловмисників, їх легко грабують і навіть вбивають за кілька гривень. Так сталося в одному із сіл Кіровоградщини. Ще минулого року зникла 73-річна бабуся. Її діти проживали в різних регіонах України, а коли запросили до себе в гості, не дочекалися. Мати не відповідала на дзвінки. Чоловік, який квартирував у зниклої, повідомив родині, що вона виїхала аж до Сумської області, тож де знаходиться зараз, він не знає. А тим часом працівники міліції почали шукати жінку. Жодних свідків, які б бачили її у дорозі, не було. Згодом тіло жінки вдалося знайти у дворі її домоволодіння. Сусіди занепокоїлися. Одній навіть снився сон, що бабуся з дому нікуди не виїздила. Обійшовши обійстя жінки, односельчани звернули увагу на глибоку яму, в якій господиня зазвичай зберігала овочі взимку, де і було знайдено пакет з верхнім одягом пенсіонерки. Здогадавшись про те, що стався злочин, громадяни викликали на місце пригоди правоохоронців, які виявили на дні ями тіло жінки. За висновками судово-медичного експерта, смерть потерпілої настала внаслідок удушення.
Тіло потерпілої було знайдено в вказаній ямі та прикидано сміттям, камінням, яке знаходиться біля даної ями.
Считали, що вона поїхала до дітей. Так цей казав, що в неї жив квартирант, що вона поїхала до дітей. Прийшов, бо я тут сидів, курив, він прийшов, волнується, каже, пропала, туди не доїхала. Діти дзвонять, що її не стало. І волнувався сильно, що кажу, а чого ти волнуєшся? Ну, там дітей в неї куча, там можуть будуть шукати. Та от міліція приїде, буде там. Ну, коротше, видно було, що. А потім неділі через дві, мабуть, що він тут робив.
І не стало його теж. Получив зарплату, короче, на следующий день уїхав. Так нікому оставив хату відкриту, світ включений, все як. І уїхав отсюда. А вже після тут одної жінки приснився сон, що вона вдома. І вони втрьох тут вони далі живуть. Втрьох прийшли, там яма бурячна в неї. Почали шукати, знайшли пакет із курткою, її куртку. Ну, а знають всі тут, в чому вона ходила, це було ще прохладно, вона не могла поїхати роздіта. Ну, і потім визвали міліцію, почали шукати, знайшли її закидану камнями, землею.
Працівники управління карного розшуку УМВС України в Кіровоградській області спільно з колегами з Севастополя затримали підозрюваного у квартирі колишньої співмешканки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Особа, яка скоїла вбивство, затримана, проводяться слідчі та оперативно-розшукові заходи.
Підозрюваному за такі дії загрожує покарання у вигляді тюремного ув'язнення на строк від 7 до 15 років. Обман на довірі. Телефонні шахрайства сьогодні досить розповсюджений вид злочинів по усій території держави. Наша область не виключення. Протягом кількох місяців громадянам, які проживають на території міста Кіровограда, телефонували невідомі особи, які представлялись працівниками міліції та вимагали перерахувати кошти за непритягнення їхніх дітей до кримінальної відповідальності. По цим фактам минулого року було порушено 70 кримінальних проваджень, цього року вже 59, а 25 фактів вже викрито. Зокрема, правоохоронці викрили 36-річного чоловіка, який скоював злочини, навіть перебуваючи у в'язниці. На рахунку телефонного афериста 25 епізодів злочинної діяльності. Збитки, завдані потерпілим, сягають 100 тисяч гривень. Жертвою афериста ставали довірливі громадяни. Чоловік телефонував потерпілим пізно ввечері. Шахрай у досить переконливій формі представлявся працівником міліції, говорив, що сина співрозмовника затримано за дуже тяжкий злочин. Далі жертві повідомлялася сума викупу, яка зазвичай стартувала з 10 тисяч гривень, але потім вже коливалася від 5 до 6. Потерпілі згоджувалися назвати власну адресу, виносили гроші за поріг житла, де на них чекав кур'єр. Тільки після того, як готівка передавалася, ошуканим дозволяли припинити розмову. За кілька наступних хвилин жертви дізнавалися про те, що їх надурили.
На мой мобильный телефон поступил звонок. Номер я не знала. Когда взяла трубку, с той стороны прозвучал голос незнакомого мне мужчины, который представился сотрудником милиции и сообщил мне, что у моего сына проблемы, что он находится в милиции, и для того, чтобы ему помочь, необходима определенная сумма денег. Я очень запереживала, Сразу начала спрашивать, где, куда отнести. Он мне сказал, чтобы я не ложила трубку и обязательно передала эти деньги таксисту, который подъедет в указанное место. Я подошла к таксисту, отдала ему деньги, и все это время я трубку не ложила, он со мной разговаривал. Когда я положила трубку и немного начала отходить, я решила позвонить своему сыну, узнать, как он и где он. И я, когда узнала, что с моим ребенком все хорошо, он нормальный, не в милиции, после этого я с заявлением пришла в милицию.
По цим фактам були порушені кримінальні провадження. Працівниками карного розшуку міста Кіровограда була затримана група людей, які займалися шахрайством. На сьогоднішній день вони утримуються в слідчому ізоляторі міста Кіровограда за скоєння цих злочинів. Громадяни перерахували злочинцям більше 100 тисяч гривень. Їм загрожує покарання від 3 до 5 років позбавлення волі.
Загалом у нас зареєстровано в цьому році 59 фактів таких шахрайств телефонних. Інформація, яка надходить до громадян, включає в себе повідомлення про те, що нібито ваш син або чоловік, або брат, родич взагалі, затриманий зараз працівниками міліції, знаходиться в органах внутрішніх справ за дуже серйозний злочин, і йому світить, наприклад, позбавлення волі. Пропонується потерпілим сплатити певні кошти, або перерахувати на якийсь рахунок, або передати, наприклад, якійсь сторонній особі певну суму пропонують. Запевняю, що працівники міліції до цього ніякого відношення не мають. Це звичайне шахрайство з використанням емоційного стану людини. В основному це особи похилого віку, і не похилого, а вже зрілого віку, які хвилюються за свою родину, хвилюються за дітей. Шахраї використовують емоційний стан або схвильованість людини після повідомлення, що їх дитина або родич близький потрапив до органів внутрішніх справ за вчинення правопорушення, за бійку тощо. І пропонують сплатити. Люди, як правило, під час такого стану не завжди повністю усвідомлювати ситуацію, мислити адекватно і погоджуються на пропозицію шахраїв і деяку суму сплачують від 2 тисяч до 10 тисяч гривень. От. А потім вже перевіряють, де ж знаходиться їх син або родич, або інший родич. Наші поради все ж таки не приставати на пропозиції шахраїв. Можна просто покласти слухавку і зателефонувати родичам своїм або просто зателефонувати до міліції 102 та поцікавитись, повідомити про цей факт негайно, що спробують їх обдурити, витягнути якісь кошти, сплатити кошти за певні незрозумілі обставини.
А тому і не платити кошти, ні в якому разі, не приставати на пропозицію віддавати кошти, не перераховувати ні на якийсь рахунок, не передавати особисто. Треба телефонувати до міліції. Якщо все ж таки опанували себе і можете вести розмову, будь ласка, поговоріть з цією людиною, домовтеся про зустріч, а потім зателефонуйте до міліції. Але ж ніякому разі не треба зустрічатися самостійно, без працівників міліції. Треба дочекатися працівників міліції, приїзду працівників міліції, розповісти їм все, а потім діяти за погодженням з працівниками міліції. Тому що це, по-перше, небезпечно йти самому на зустріч. Крім того, можуть ну, не тільки забрати кошти під час передачі, можуть просто пограбувати, забрати інші речі. Люди можуть бути, ці шахраї можуть бути і озброєні. Тому, будь ласка, не потрапляйте в пастку. Краще від таких пропозицій просто відмовлюватись.
Шахраї виявляються гарними психологами. Вони не дають жертві вийти із стресової ситуації, так як тверезо міркувати в стані шоку дуже складно. Шахраї доводять іноді до того, що підробляють голос і представляються не тільки посередниками, а й родичами.
Чим більше не повідомляється про факт шахрайства після вчинення його, тим гірше він розкривається, важче його розкрити. Звісно, чим більше буде інформації про деталі там, розмови, наприклад, використовує людина якийсь сленг, або саме про голос людини, яким чином вона розмовляє і так далі. Ну, чим більше людина згадає деяких нюансів в розмові, тим легше буде розкривати цей злочин. Люди були схвильовані і під час такого емоційного стану поспішали визволити свою рідну людину. І доставали кошти, і передавали зловмисникам. Все. Тобто треба відразу подумати, заспокоїтись, зателефонувати своїм родичам, знайомим і врешті-решт в міліцію також. Тобто не спішити передавати кошти, спокійно подумати, що це може бути, згадати, де знаходяться ваші родичі, про яких йшлася мова. І зателефонувати їм або в міліцію, або і туди, і туди. Тоді це, по-перше, збережете свої кошти, по-друге, допоможете викрити зловмисників.
Гральний бізнес поза законом. Перший заступник міністра внутрішніх справ поставив вимогу з 20 березня до 20 квітня ліквідувати усі заклади грального бізнесу в Україні. За словами Володимира Євдокимова, корупційні схеми, які були напрацьовані в роботі гральних закладів за останні роки, притаманні більшості областей і міст України.
Зокрема, за функціонування таких гральних точок платилося щомісяця 1 тисяча доларів США начальнику ДСБС району, 500 доларів оперативному працівнику зазначеного відділу, 500 доларів в районну прокуратуру, 500 доларів в міську прокуратуру. Окремо власники бізнесу сплачували дільничному, патрульно-постовій службі, в карний розшук та співробітникам по боротьбі з кіберзлочинністю. Друга схема, яка існувала до недавніх часів, 2 на 3. Щомісячно з кожної точки 2 тисячі доларів йшло до міського управління внутрішніх справ, 2 тисячі доларів у міську прокуратуру, 2 тисячі доларів в МВС. Але прийшов час покласти край цим корупційним діянням, зазначив перший заступник глави МВС. По області будуть курсувати мобільні групи для виявлення гральних закладів. Якщо на території буде виявлено таку установу, то звільнять з посади дільничного інспектора міліції та начальника відділу боротьби з економічними злочинами.
За законом може діяти лише державна лотерея. Гральний бізнес поза законом, тому як застереження хочу звернутися до громадян не приймати участь в цих незаконних діях, не поповнювати кишеню незаконних бізнесменів. А якщо відомі факти, то повідомляти в міліцію 102 про функціонування об'єктів грального бізнесу, а згодом будуть вжиті заходи про припинення діяльності таких об'єктів. У нас в управлінні Міністерства внутрішніх справ є два факти кримінальних проваджень по незаконному гральному бізнесу. Якщо у громадян є така інформація, то я прошу телефонувати на гарячу лінію УМВС в області 0800 509 102 безкоштовно з стаціонарного телефону. Кваліфікацію дадуть вже органи слідства. Якщо інформація відома, то група приїде, задокументує факт, вивчить ситуацію і дасть оцінку. Міністерство внутрішніх справ жорстко поставило питання щодо функціонування цих об'єктів, і УМВС в області буде виконувати цю вказівку. В нашій області, порівняно з іншими регіонами, вона легша ситуація, не така поширена, не такі поширені ці дії. Зараз робота проводиться, і сьогодні поставлено завдання і буде виконуватись. Тому, якщо у громадян є інформація, то я прошу повідомляти, ми будемо реагувати на всі факти.
Востаннє у Кіровограді правоохоронці викрили підпільний клуб зі спортивного покеру влітку минулого року. Організатором грального бізнесу виявився 36-річний кіровоградець. Цей матеріал зберігся у архівах лінії захисту. За оперативними даними, які отримали правоохоронці, клієнти, що брали участь в азартних іграх, отримували грошову винагороду. У ході перевірки інформація знайшла своє підтвердження. Під час неочікуваного для присутніх у клубі візиту працівників міліції у залі перебувало понад 10 осіб. Стосовно п'яти громадян було складено адміністративні протоколи За статтею 181 Кодексу України про адміністративні правопорушення, участь в організованих без дозволу азартних іграх на гроші, речі та інші цінності. З місця події працівники міліції вилучили 6 покерних столів, фішки, гральні картки, 2 одиниці комп'ютерної техніки, відеореєстратор та 16 тисяч гривень, що становили касу грального закладу.
Працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю в Кіровоградській області припинено діяльність підпільного грального закладу, який діяв під виглядом клубу спортивного покеру. В результаті проведення обшуків вилучено гральне обладнання та касу даного грального закладу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження.
МВС закликає громадськість допомогти у боротьбі із гральним бізнесом та інформувати органи внутрішніх справ про функціонування таких закладів. Це явище пагубне, як алкоголізм та наркоманія. 1 квітня Верховна Рада ухвалила постанову про негайне роззброєння незаконних збройних формувань в Україні. МВС і СБУ зобов'язані негайно провести роззброєння незаконних збройних формувань. Необхідність ухвалення такого рішення обумовлена загостренням криміногенної обстановки і численними фактами несанкціонованого застосування зброї, які призвели до загибелі та травмування людей, а також системними провокаціями з боку іноземних громадян на південному сході України і в Києві. Роззброєнню підлягають також окремі громадяни, що мають незаконну зброю.
Законодавством передбачено не тільки місяць, коли проводиться місяць добровільної здачі зброї, але і протягом усього часу, протягом року можливо здавати зброю і за це добровільно здавати зброю, за це відповідальність знімається. Але якщо ми будемо виявляти факти, вже працівники органів внутрішніх справ або інших правоохоронних органів виявляють факти незаконного зберігання, то, звісно, інформація вноситься до реєстру до судових розслідувань, і людина буде притягуватись до відповідальності, але буде врахована як пом'якшуючі, так і обтяжуючі обставини. Зброю здавати можна в будь-який час. Бажаючи мати зброю, придбати у власність зброю для самозахисту або для можливості полювання, завжди були. В нас приблизно 22 тисячі громадян є власниками мисливської зброї, різного виду зброї, в тому числі мисливських ножів, в тому числі гладкоствольної і нарізної. Дещо кількість бажаючих виросла з огляду на попередні події мати зброю, але це їх конституційне законне право. Ми розглядаємо всі заяви громадян, і якщо немає протипоказань медичних або протипоказань правових для володіння зброєю, людина досягла певного віку, немає заперечень від правоохоронних органів, Дозвіл на придбання зброї видається.
У період з 1 по 30 квітня 2014 року на території держави триватиме місячник добровільної здачі зброї, спеціальних засобів самозахисту, вибухових матеріалів, боєприпасів. Зброю можна здати в орган внутрішніх справ за місцем проживання. Довідки за телефонами 39 70 25, 24 74 95. Протягом 2013 року до ОВС області громадянами добровільно здано 368 одиниць вогнепальної зброї, 120 пристроїв самозахисту, понад 1600 боєприпасів до різних видів зброї.
Наявність на руках у громадян великої кількості зброї незаконно, яка зберігається, це дійсно проблема для держави, але наш регіон відрізняється від інших регіонів також більш спокійною обстановкою і в цьому напрямку. Але все ж таки факти є, і в нас проводились заходи по добровільній здачі зброї, і з сьогоднішнього числа, з 1 квітня, розпочинається місяць добровільної здачі зброї. В першу чергу наш крок який? Ми будемо пропонувати громадянам через наші райвідділи, через мережу дільничних інспекторів міліції, все ж таки добровільно погодитись, добровільно здати зброю, яка незаконно зберігається. Це звільняє від кримінальної відповідальності громадян, передбаченої статтею 263 Кримінального кодексу України. Це від 3 до 5 років позбавлення волі, найбільш жорстке таке покарання. Якщо людина все ж таки погодиться здати добровільну зброю, і ця зброя може бути зареєстрована відповідних зразків, інспектори дозвільної системи і слідчі працівники вивчать цю зброю, експерти дадуть відповідну оцінку. Якщо вона підлягає, можливо, для реєстрації на громадянина, то громадянин може зареєструвати її в законному порядку. Все ж таки, якщо зброя знаходиться легально, є правові підстави для її застосування, і людина не буде нести відповідальність, якщо вона вимушена буде захищатись, наприклад, захищати своє житло, знаходитись в стані необхідної оборони або крайньої необхідності, вона може застосувати зброю. Але я хочу застерегти, якщо зброя зберігається нелегально, і людина, навіть якщо вона законно буде застосовувати зброю, то за застосування зброї вона відповідальності не несе, тому що перебувала в стані крайньої необхідності або необхідної оборони, а за незаконне зберігання, носіння зброї буде нести відповідальність. З огляду на попередні місяця, коли ми проводили місяць добровільної здачі зброї, активізована була робота, і люди здавали, то раз на півріччя нам здають в органи внутрішніх справ по області від 100 до 160 одиниць вогнепальної зброї різних зразків. Є зброя, яка знаходиться в неробочому стані, В основному це основна маса, це зброя мисливських зразків. Тобто нарізної зброї армійських зразків набагато менше. Є факти здачі, наприклад, вибухових речовин або мін, гранат часів Великої Вітчизняної війни, достатня кількість. Люди знаходять під час весняно-польових робіт, тому зараз вони розпочинаються. І я хочу все ж таки знову ж звернутися до громадян, якщо під час польових робіт буде виявлено якийсь предмет, схожий на гранату, міну або снаряди часів Великої Вітчизняної війни, будь ласка, не оглядайте, припиніть роботи, звертайтеся до органів МНС, до органів внутрішніх справ, в першу чергу приїдуть фахівці, локалізують місцевість, ліквідують загрозу.
Національна гвардія вже готує бійців. За створення Національної гвардії Верховна Рада України проголосувала 13 березня. Згідно з прийнятим рішенням, це буде військове формування з правоохоронними функціями, яке входить у систему МВС, призначене для виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охороні громадського порядку та забезпеченні громадської безпеки. Національна гвардія України бере участь відповідно до закону у взаємодії зі Збройними силами України у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення воєнних дій, а також виконанні завдань територіальної оборони. Добровольці в навчальних закладах вивчають вогневу підготовку, матеріальну частину зброї, а також проходять практичні заняття. Зокрема, стріляють з різного виду стрілецької зброї, а також займаються фізичною підготовкою. Підготовку пройдуть близько 20 тисяч добровольців, які надалі захищатимуть українських громадян та суверенітет держави в лавах Національної гвардії України.
В Національній гвардії мають право служити громадяни України, які досягли 18-річного віку. До речі, хочу повідомити, що набір, запис до Національної гвардії претендентів здійснюється за адресою в місті Кіровограді Ленінградська, 19. Це стрілецький батальйон колишніх внутрішніх військ, зараз Національної гвардії, який входить до складу військової частини 3011, місто Кривий Ріг. Там нададуть необхідні консультації, повідомлять порядок прийому. Звісно, необхідно буде пройти медичну комісію, медичну військово-лікарську комісію, здати відповідні тести з фізичної підготовки, психологічні тести, а потім пройти певні курси, і потім громадянин може бути зарахований до лав Національної гвардії і проходити відповідну службу за контрактом. Функція Національної гвардії – це, по-перше, забезпечення охорони громадського порядку, боротьба зі злочинністю.
В тому числі забезпечення охорони громадського порядку під час надзвичайного стану, військового стану і надання допомоги Збройним силам України в боротьбі з агресором. Це інші підрозділи. Підрозділи «Беркут» були розформовані. Зараз замість «Беркута» створено спеціальні роти, батальйони, полки міліції, спеціальні роти міліції, зокрема у нас спеціальна рота міліції, частина особового складу, які забажали продовжувати службу в органах внутрішніх справ, пройшли атестацію, до речі, в присутності представників громадськості, і призначені на посади в ці підрозділи, і проходять службу у подальшому. Поки що я б не назвав би це люстрацією, тому що ще немає юридичного визначення люстрації. Але це була позачергова атестація. Працівники міліції відповідали на запитання, в тому числі представників громадськості, відповідали на запитання членів комісії атестаційної. Перед членами комісії знаходились їх послужні списки, в тому числі вони відповідали на питання, на саме головне питання, бажають вони продовжувати службу в органах внутрішніх справ загалом і, зокрема, в спеціальному підрозділі. Хто не забажав проходити в підрозділі, перейшов в інший підрозділ, продовжує службу в органах внутрішніх справ. Ну, деякі звільнилися з органів внутрішніх справ взагалі, якщо немає бажання. Але основна частина залишилася і виконує поставлені перед ними завдання по боротьбі зі злочинністю і охороні громадського порядку. Перевірку на причетність до неправомірних дій проводить прокуратура відносно працівників міліції, зокрема Генеральна прокуратура або прокуратура міста Києва, де були основні події, коли працівники підрозділу «Беркут» були відряджені. Тому я запевняю, що поки що працівники підрозділів Кіровоградщини ніде не були задіяні на неправомірні дії. В цьому можна бути впевненим, поки що не було ніяких повідомлень про підозру нашим працівникам від органів прокуратури. І, зокрема, не від Генеральної, ні від прокуратури міста Києва. Всі вони знаходяться в місті Кіровограді і несуть службу.
Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про ваші права та свободи разом із лінією захисту на каналі Кіровоград. Побачимося за тиждень.